Подолали тисячі кілометрів та десятки годин, аби дістатися України та приєднатися до української армії, до Сил оборони України. Ми розпочинаємо цикл передач про іноземних військовослужбовців, які нині боронять кордони та незалежність України на Запорізькому напрямку.
Ще нарвела Україні слава ні воля, ще на братям українські узвіз плеться доля.
You decided to fight to Ukraine.
Ти вирішив воювати за Україну.
Do you know now, after studying, what you will do?
Зараз в тебе ще тривають навчання. Ким ти будеш після навчань?
Yeah. I'll obviously finish my contract off as a soldier, as an infantry, but I'm looking to becoming a field nurse or a combat medic.
Зараз я завершую навчання за контрактом як солдат. Далі буду вчитися на офіцера.
Truth be told, even though I got the gun, even though I'm a soldier, I want to help others.
Повинен бути в піхоті, але думаю, що буду медиком. Навіть попри те, що у мене є зброя, що я солдат, я хочу допомагати іншим.
It wasn't excuses to shoot people. I'm not a war tourist.
Я не хочу бути осторонь, я не якийсь там військовий турист.
I've always wanted to go medical, but lack of commitment, but now I have the opportunity to do it.
Я хочу бути медиком, щоб мати можливість рятувати життя.
I started that when I was in middle school, was to start occupying my there.
Я приїхав в Україну точно не заради грошей. А ось перспектива побудувати кар'єру в майбутньому мене цікавить, тому що я зможу в своєму резюме потім зазначити, що брав участь у бойових діях і шукати престижну роботу, бо в моїй країні це має велике значення.
Truth be told, I just see myself being nomadic. What kept me living and what I see as a talent was Little Force travel. I've been now to 11 countries, and I like to keep knocking that out. What inspired me for something greater was George Orwell's Almost in Heaven His experience traveling in Spain as a freedom fighter.
Але якщо чесно, то я засуджую агресію, я проти війни. Моя родина не підтримала мій вибір приїхати сюди.
That I started that when I was in middle school, to start occupying my something greater.
Інші люди в Америці сказали мені, що я зрадник, що я більше не американець і я повернуся додому ні з чим.
And I think if I have to look at something noble for my life, I think it'll be that.
Я віддаю перевагу бути тут, ніж повернутися додому.
Being nomadic, maybe being as helpful as I can, but in my own country because we're more here than back home.
Чесно кажучи, попри те, що ми в диму тренуємося, робимо свою роботу, але я відчуваю, що я зараз тут потрібен.
I was just, truth be told, in all honesty, I was just smoking weed, working dead-end jobs.
Я відчуваю себе більш живим, більш енергійним, ніж раніше.
I was there, but not emotionally present. I feel more alive in the here and now than I ever been probably for years, if not ever.
You said about the war tourists, yeah?
Ти згадав за воєнних туристів.
Do you need this person?
Ти знаєш таких?
No, to implicate myself as someone who goes into
Oh.
Особисто ні, але це те, що вразило мене в негативному сенсі.
war zones, gets these pictures, posts on TikTok, and then comes back home as if I was brave, or to implicate myself as someone who goes into war zones, gets these pictures, posts on TikTok, and then comes back home as if I was brave or
Коли хтось їде в зону бойових дій, аби зробити фотографії і запостити їх у мережі TikTok, а потім повертаються додому і розповідають, які вони сміливі, бо вони там були і все, більше нічого.
Mm.
something I wasn't.
Чи вчив ти щось або читав про історію України перед тим, як приїхати до України?
Oh yeah, absolutely. Ukraine is obviously the borderlands. It's a krai.
Так, звичайно, Україна – це країна, яка межує з кількома державами.
But it's a mixed middle ground of civilizations, of empires.
Україна – це як мікс декількох різних земель, це великий край, це велика цивілізація.
It's where not just the Kievan Rus, but the Cossacks come from here. There's that expression in Ukraine, one Cossack, two Ottomans.
Я вчив про Київську Русь, про роль козаків, зокрема і в Запорізькій області.
<laughs> It's also where you get Nestor Makhno. You get basically the first ever anarchist state, a true state of freedom in the most unhinged, stateless society.
Я пам'ятаю цей вираз «на одного козака два отамана». Я вчив про роль Нестора Махна, про панування анархії, про встановлення держави і боротьбу суспільства за свободу.
That's a bit inspiring. And also, they say that the war started here in 2022.
Це дуже надихає. Також я вивчав перебіг подій Майдану, Революції Гідності і початку війни у 2014-му і розумію взаємозв'язок з повномасштабною війною вже зараз, яка розпочалася у 2022 році.
It unarguably started in 2014 with the Maidan Revolution. And you could even argue it all the way back in 1991, 1996. You can argue it was a long, brutal history of Ukrainian fight and freedom for independence.
І я порівнюю і згадую, як відбувалося становлення країни як незалежної у 1991 році, у 1996-му прийняття Конституції.
Yes, there's that Russification. There's also things like the Holodomor.
А також знаю про боротьбу з русифікацією і події Голодомору.
Very sobering reality checks that's a bit inspiring.
Це страшний період.
And also, they say that the war started here in 2022.
Часто можна побачити, що Захід забуває і ігнорує це.
It unarguably started in 2014 with the Maidan Revolution.
Якщо подивитися на історію, то Україна весь час боролася за свою незалежність.
And you could even argue it all the way back in 1991, 1996.
Це були жорстокі війни.
You can argue it was a long, brutal history of Ukrainian fight and freedom for independence.
Now you're here and you know that here you need to learn Ukrainian, yeah, because other people also speak Ukrainian.
Оскільки зараз ти в Україні, то треба вчити українську, щоб розуміти накази побратимів.
And how about this barrier, language barrier?
Чи легко це тобі?
Phrase-based learning, where you learn key phrases, but you don't learn the fundamentals of the language, nor the alphabet.
Я вчу базові фрази або ключові важливі фрази, які точно використовуються в мові повсякденно.
I think Ukrainian is actually one of the first difficult languages I have to experience, because when it comes to Czech, Spanish, or German, or even Latin, so you can kind of syllable, you can kind of read it, but Ukrainian is Cyrillic, so you would not be harassed by the Zulu.
Вчу базові правила, алфавіт. Українська для мене перша іноземна мова, яку я вчу, трохи складний досвід. Знання мови – це дуже важлива частина подорожей. Це також і про навички виживання.
Very, this is the fun part. Words opens opportunities, and for him it was a survival habit, because he had to learn both Xhosa and Zulu in order to not be harassed by Zulu.
От для прикладу, Тревор Ноа був народжений в незаконному шлюбі, та це не позбавило його можливості вивчати мови та казати, що знання мов відкриває двері, дає можливості.
Very, this is the fun part.
І, звісно, для нього це була звичка виживати, тому що йому довелося вивчати як англійську, так і мову зулу, аби уникнути цькування через мову. Для мене вивчення мови – це вивчення через музику пісні.
Yeah.
Це перше, що я починаю вчити, і пісні фантастичні.
For me, when it comes to learning languages, it's about learning music. Music is basically the first way I approach a language, and it's fantastic. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша слава Україна закорілася. Армію червону калину піднемо, арміна слава Україну, ге-ге-ге, повеземо.
I came here because
Я приїхав сюди, бо я вірю у справедливість. Ця війна не повинна була ніколи розпочинатися. Україна – це незалежна країна. Тут живуть звичайні люди, які мають своє буденне життя, водять дітей до школи, гуляють парками, відзначають свята. Навіть тут, близько до фронту, я бачу села, де залишаються люди, граються діти, працюють магазини, і в будь-який момент може поцілити ракета, дрон, шахед. Я правильний вибір зробив, що приїхав. Я вважаю, що це жахливо, що все життя українців зупинилося тільки через те, що одному ідіоту захотілося втілити свої незрозумілі амбіції. Я маю на увазі тирана Путіна. Цього всього не мало статися.
Putin is a tyrant and it shouldn't be happening.
Чи були у ваших родинах військові?
The only person in my family who's had any military experience was my granddad.
Єдина особа, хто має військовий досвід у моїй родині, це мій дідусь. Він служив у Сінгапурі.
Well, for me, the only family member I've got left is my nan.
Тож, коли я їхав, то моя бабуся була дуже рада за мене.
She wasn't very happy with it.
Вона сказала, що я обов'язково маю повернутися.
She said that if I go, I haven't got a home to come back to.
Вона, звичайно, хвилюється за мене, але я маю можливість з нею спілкуватися.
She was speaking out of
Вона підтримує мене і моє рішення.
worry. So I've spoken to her recently, everything's fine, but it was still my decision to make, and I'm happy with the decision that I made to be here.
My brother is in the Navy. He works as a gunner's mate, teaches mechanics how to shoot firearms for Keegan.
Мій брат служить на флоті. Друг моєї мами Брендон служив в Афганістані та Іраці.
My mom's friend, his name's Brandon, he served in Iraq and Afghanistan, had 3 tours.
В нього було 3 контракти. Я в обох запитав поради, і вони сказали, що нічого мені не можуть порадити, бо все залежить від того, де я буду знаходитися.
Both of them gave me, when I called for any advice, they told me, we can't give you anything because, truth be told, even if we had friends that served, fought, and died, you're fighting a pure conflict.
Це не така війна, яку знають вони. Цей досвід під час війни тут, порятунку життів і втрат я маю пройти сам. І як тільки це закінчиться, то вони чекатимуть мене вдома.
They'll go home and be here, truth be told. I think they're all proud of me.
Я хотів робити щось значуще, чим можна пишатися у житті.
I know with my mom, she has a certain filtered honesty about how she loves and cares for me, but I think subconsciously she's hiding the fact that she doesn't want me to be here.
Я думаю, що моя родина пишається мною. Мама точно відчуває гордість за моє рішення бути тут.
My father, he was a bit more of an honest hate about that, and I've had to put him in his place.
Мій тато, чесно кажучи, висміяв моє рішення приїхати до України. Він казав мені, що я американець і це не моя війна, я не повинен бути тут.
He says very discouraging stuff, some of which I don't think I say out loud, but things like, you know you're an American, this isn't your war.
Крою! Іду.
Why did you choose only this brigade?
Чому ти обрав саме цю бригаду?
I chose this brigade because I was told that they very hospitality, they are
Я обрав цю бригаду, тому що вони відкриті до співпраці. Вони з пристрастю ставляться до мого навчання. Вони дуже хочуть виграти цю війну, перемогти, зупинити щоденні смерті людей.
very passionate with the job that they do.
Це мене дуже надихає.
And to me, that was something that spoke out to me, that they're passionate.
Тому я і обрав цю бригаду і радий, що потрапив у батальйон «Самарівські вовки».
They want to win this war.
Зараз у мене навчання, але ким я буду після, ще точно не знаю.
And at the moment, it's getting the Russians out.
Це не від мене залежить.
That's my main thing.
Моя головна мета зараз – це вигнати росіян.
And I think that should be everybody's main priority.
Це те, що для мене дійсно важливо.
And
І я думаю, що всі зі мною погодяться.
seeing Putin take the stand in court and be judged by Ideal said, that's my main priority at the moment.
Все, що я зараз тут роблю, все, що вчу, це саме для цього. Мир, про який всі зараз говорять, це не просто мир, це цілий шлях, під час якого помирають діти, цивільні.
Because I think when they talk about these peace talks that keep on going on, it's not a just peace. The crimes that have been committed against the children, the innocent civilians,
Так не має бути. Люди дійсно виборюють свободу у цій війні. Росія має відповідати за свої вчинки, вона має бути засуджена, зокрема, має розпочатися Нюрнберзький процес проти Росії.
it shouldn't go unjust. Everybody that's had a piece to play in the war in Russia should see the judge, like Nuremberg.
Well, you are young, and young people all time wants to work with the new weapons, yeah, like drones, because we have so much.
Ти молодий, а молодь здебільшого зараз хоче працювати з дронами, бо це нові технології. Тобі б хотілося працювати з цим?
Even though I'm young, I'm still old-fashioned.
Попри те, що я молодий, я притримуюсь старомодних поглядів.
And these drones are great.
Дрони – це безперечно круто, особливо коли ти їх використовуєш, коли ти на полі бою і чуєш цей жахливий звук ворожого дрону, то вже не круто.
When you're using them, when they come towards you, they're not so nice. Like even like my friend as well, we've both noticed like hearing the drones when it's quiet, stuff like running the fridge can make you think that it's very.
Коли ми на завданні, ми чуємо дрон, намагаємося залягти, не рухатися, поки дрон не відлетить. Я думаю, що багато людей не розуміють, наскільки дійсно страшні дрони. Якщо ви прогавили дрон, у вас є буквально лічені секунди, аби врятуватися.
I don't think people understand how scary it is to have a drone that you can't see. And when it swoops in, you haven't got seconds to do anything about it.
Найперше, вам треба бути дуже уважними, аби вчасно виявити дрон.
It's rule number one is don't be detected, because if you are detected, then your chances of being hit by that drone skyrocket.
Якщо ви його виявили, то ваші шанси вижити від атаки дрону більші, ніж від ракети. Дрони мене дійсно лякають, тому я віддаю перевагу традиційним, можливо, трохи застарілим ролям в армії, де використовують автомати, притримуючись простих і зрозумілих правил.
Drones are very scary. That's why I still prefer the old-fashioned way of using a gun. Keep it,
Я розумію, що технології розвиваються, що нічого не стоїть на місці, але інколи базові поняття лишаються, тобто є фундамент, на якому все базується.
keep it old-fashioned, keep it simple. You know, I know technology throughout the years is going to move on and move forward.
От для прикладу взяти Першу світову війну.
World War I, it was the tunnel diggers that the British had.
Вирішаючим фактором для британців було те, що ми прокопали великий тунель та підірвали вибухівку, і це був ефект неочікуваності.
We dug a big long tunnel. We just placed a bunch of explosives under there, and they weren't expecting it.
В один момент в середньому ми вразили і знищили 10 тисяч цілей.
And we just 10,000 all disappeared in one go.
Отже, базові речі у війні – це важливо.
And that was taking it back to the basics.
Коли хтось дуже самовпевнено використовує лише один вид озброєння, лише один метод, то треба на це звернути увагу.
Somebody using their initiative. So when people keep on moving forward at times, it's a time where people can get complacent, and that's when you should pay attention.
Що вас більше за все налякало, коли приїхали до України і побачили все на власні очі?
I wouldn't say much as a fear, because the way I view it is my life is in God's hands.
Я б не казав, що саме страх відчуваю, але все в руках Божих.
But the thing that struck me the most is all the kids out of the country and men fight it out until it's done.
Цю війну треба завершити. Люди повинні жити, а не гинути. Таким має бути ідеальний світ.
That's the perfect world that we want, but we can't ever have a perfect world.
Scared of dying, scared and alone.
Я боюся померти, боюся померти на самоті. Я виріс в дуже гарній місцевості, де були поля з кукурудзою, де вирощували курей, де ми малими гралися на дворі і знали всіх сусідів на ім'я. Якщо чесно, я хочу закохатися, піклуватися про родину, але я розумію, що зараз я ризикую щодня зі своїми побратимами, я переживаю, щоб не зробити помилку, щоб через мене ніхто не постраждав, щоб через мене не вбили когось з побратимів. Я не хочу бути за це відповідальним. Мої побратими для мене дуже дорогі. Я весь час думаю про те, якщо Росія просуватиметься і захопить мою позицію, інші населені пункти, то треба швидко допомогти цивільним евакуюватися. Я хвилююся за це.
I worry about abandoning them.
Yeah.
Що ти плануєш робити після війни? Чи думав вже над цим? Хочеш залишатися в Україні чи повернутися до рідної країни?
Truth be told,
Чесно кажучи, я бачу себе і далі медиком, але я не хотів би жити в одній країні, а хотів би мандрувати.
what got me living and what I see as a talent worth living for is traveling. Been now to 11 countries.
Ця професія дозволить мені це робити.
I like to keep knocking that out.
Мене надихає книжка Джорджа Орвелла «Данина Каталонії», де він описує свій досвід у громадянській війні в Іспанії, його досвід мандрів Іспанією і боротьби за свободу.
What inspired me for something greater was George Orwell's Almost and his experience traveling Spain as a freedom fighter. I started that when I was in middle school. I was occupying my summer break.
Я прочитав це, коли навчався в школі.
And I think if I have to look at something noble to my life, I think it would be that.
Я хотів би жити гідно, тому я хочу бути медиком, допомагати настільки, наскільки зможу у різних країнах, бути людиною світу.
Just being nomadic, maybe being as helpful as I can, but not kind of country. Just be a globalized person, not be.
I don't know really. I love the Ukrainian hospitality.
Я ще не знаю насправді. Мені дуже подобається гостинність України, але в Британії у мене є дівчина, яка наполовину українка, але вона ще не знає, що хоче робити в майбутньому.
I've got a girlfriend in the UK who's half Ukrainian, and she doesn't know what she wants to do, like settle down, where, but that's something the future will have to tell.
Про це нам ще треба поговорити. Якщо говорити про життя тут, то я б хотів жити у великому місті.
I wouldn't mind moving here.
Я б не хотів жити в селі. Мені комфортніше в місті.
But I wouldn't move to a doing the same thing, going back home, wake up the next day to the exact same.
З одного боку, мені трохи страшно повертатися додому саме через політику моєї країни.
Every day out here is Not much to get into, but if you speak out about certain things to a certain group of people, they will serve you with jail time.
Люди в Британії дуже консервативні. Є речі, які британці ніколи не приймуть, ніколи з ними не погодяться. Є люди, які приїжджають з інших країн, біженці, для прикладу, українці.
Even as such, something as such as a Facebook comment or a comment on Instagram or something like that.
Ми розуміємо, чому вони приїжджають, причини цьому. Це жінки і діти. Вони об'єднуються в комуни, шукають роботу, соціалізуються, платять податки, що зменшує навантаження на населення нашої країни.
I saw a video of a 95-year-old man being arrested on his driveway for saying Britain is great.
Ми це поважаємо.
So that just shows that we've lost our country.
Але є і інші соціальні групи людей, які просто живуть, працюють, виховують дітей, але ставляться до нашої країни як до місця їхнього відпочинку.
Not sort of such as the people who are British don't love their country, because there's an old saying, you don't wake up the old sleeping lion.
І таким чином немає достатньо робочих місць для британців, бо всі вони вже зайняті і оплата праці стає нижчою для британців.
Even though a lot of us move forward with the times and have to
А це погано для життя, бо цих коштів може бути недостатньо.
accept all new things, there's just some things that the British people would never accept.
Це мене дуже турбує. У нас багато людей, хто працює лікарями, дантистами, адвокатами, але як тільки виникають проблеми, всі відступають.
The king, we don't see him unless it benefits him primarily. Like we had a bunch of people, a load of people, thousands of people waiting to get in line for doctors.
Це все мене турбує, тому я не можу сказати, де бачу своє життя далі.
It just worries me. I don't know where I want to settle.